Із семи мільярдів людей на землі приблизно в шести мільярдів є мобільний телефон. Це шокує, бо лише чотири з половиною мільярди мають доступ до нормального туалету. Тож як ці популярні гаджети змінюють ваше тіло і мозок? Якщо ви дивитесь зараз на свій телефон, ваш хребет зігнутий під таким кутом, ніби у вас на шиї сидить восьмирічна дитина. Суттєве навантаження, адже люди витрачають на це близько п'яти годин на день. Додайте ще години сидіння перед екраном комп'ютера. Все це разом призвело до поширення міопії або короткозорості у Північній Америці. В сімдесятих роках приблизно чверть населення мала короткозорість, а сьогодні майже половина. У деяких регіонах Азії вісімдесят-дев'яносто відсотків населення короткозорі. Відкласти телефон буває важко. От, наприклад, гра Candy Crush. Внаслідок маленьких перемог мозок здобуває нагороду – невеликий викид дофаміну. Зрештою, надходить новий контент. Це також спричиняє викиди дофаміну і таким чином створюється те, що називають петлею одержимості. Вона дуже схожа на петлю поведінки, пов'язану з нікотином або кокаїном. Мозок влаштований так, що змушує нас увесь час шукати щось нове. От чому додатки в телефонах мають постійно постачати новий контент. Тому телефон так важко відкласти. В результаті дев'яносто три відсотки людей від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років використовують смартфони як інструмент розваги, замість читання книжок або взаємодії з оточуючими. Так виник новий термін номофобія – страх або занепокоєння в людини через відсутність телефону. Спостерігається зміна моделей мозку. Альфа-ритми зазвичай пов'язані з відносним спокоєм, коли мозок відволікається від роботи, водночас гамма-хвилі пов'язані з максимальною зосередженістю. Експерименти свідчать, що під час активності передавача телефона, скажімо, під час розмови, потужність альфа-хвиль суттєво зростає. Це означає, що телефон буквально може змінити спосіб функціонування мозку. Ваш смартфон також здатен порушити сон. Екран випромінює синє світло, яке змінює добові ритми, зменшуючи час глибокого сну. Його нестача спричиняє діабет, рак та ожиріння. Дослідження підтверджують, що людям, які читають смартфон вночі, набагато важче заснути і в них виробляється менше мелатоніну. Цей гормон відповідає за регулювання циклів сон-неспання. Гарвардська медична школа радить за дві-три години перед сном бути технологічно вільними. Краще почитайте книжку перед сном. А ще смартфони цілковито змінили доступність інформації, передусім серед бідного населення. сім відсотків американців мають доступ до інтернету лише через смартфони. За результатами дослідження дві тисячі чотирнадцятого року більшість власників смартфонів використовують їх для платежів через мережу, перегляду медичної інформації та пошуку роботи. Тож телефони в жодному разі не є виключно поганими і є частиною позитивних змін у світі. І немає жодних сумнівів, що вони змінюють нас.